Сепараційна тривога або страх розлуки з батьками. Сепараційна тривога – це розлад, який виражається в страху розлуки дитини з батьками. Він досить часто трапляється у дітей на певному етапі розвитку. Більшість дітей переростає сепараційну тривогу до трирічного віку. Проте іноді вона буває і в старших дітей. На це можуть бути різні причини. Якщо дитина у віці до 2,5 років виявляє надмірне хвилювання, коли змушена певний час розлучитися з кимось із батьків або близьких родичів, це може бути ознакою сепараційної тривоги. Слід розрізняти тривожний розлад і нормальну фазу розвитку дитини, яку вона зазвичай переростає. У віці до 3 років дитина іноді надмірно хвилюється про щось погане, що може статися з близькою людиною, з людиною, яка відіграє важливу роль у її життя. Це може стосуватися не тільки батьків, але й будь-якої людини, яка проводить з дитиною багато часу і до якої дитина прихильна. Це може бути і вихователь, і вчитель, якщо дитина відчуває сепараційну тривогу ще у молодшому шкільному віці. Дитина непокоїться, думаючи, що через розлуку з кимось з цих людей порушиться її звичний спосіб життя. Це, якщо виражати цю думку простими словами, це тривога про безпеку. Що призводить до сепараційної тривоги? Значні зміни в житті, наприклад, переїзд в інший будинок або місто, перехід до іншого садочка або зміна дитячого колективу, перехід до нової школи часто є причинами появи у дитини занепокоєння. Якщо в родині народжується молодша дитина, у старшої також нерідко виникає тривога. Це може виражатися у тому, що дитина починає демонструвати особливості поведінки, які притаманні дітям молодшого віку, ніж дитина є зараз. Або втрата, так би мовити, якихось вже набутих навичок. І Утрата близького родича чи домашнього улюбленця теж можуть бути такою причиною, яка буде викликати тривогу і занепокоєння у дитини. Втрата близького друга може бути дуже травматичним досвідом, здатним викликати сепараційну тривогу. Крім того, це занепокоєння можуть викликати і часті конфлікти між батьками, що призводять до розлучення, або повторний шлюб батьків так само можуть спричинити виникнення цього страху. Давайте розглянемо симптоми сепараційної тривоги у старших дітей. Дитина боїться засинати або залишатися на ніч одна в кімнаті. Вона наполягає на тому, що спати разом з батьками і сестрою більш безпечно, і просить про це. У дитини часто бувають нічні страхи, жахи або інші розлади сну, часті просинання або неспокійний сон. Дитина часто виявляє погану поведінку, впадає в істерики або перебуває в стресовому стані під час розлуки з батьками або братом чи сестрою. У дитини часто виявляється надмірний сум за тим із батьків, до кого дитина відчуває прихильність, коли його немає поруч, навіть якщо цей, да, один із батьків живе разом із родиною, але може через які-небудь обставини часто бути відсутнім поряд із дитиною. Дитина побоюється, що з кимось із батьків станеться щось жахливе, якщо їх немає поруч, або якщо її немає поруч, або щось може статися з нею самою. Дитина може боятися того, що вона заблукає, травмується або її викрадуть. Іноді у дитини можуть бути присутніми і фізичні симптоми тривоги. Це нудота, блювота, біль у животі, головний біль і навіть біль у серці. Дитина панікує, якщо змінюються плани на день, якщо виникають якісь несподівані ситуації, коли хтось із батьків затримується на роботі чи в інших схожих ситуаціях, які відрізняються від звичного графіку. Дитина може відчувати страх залишатися на самоті, хоча може й мати вже досвід перебування, самостійного перебування вдома деякий час. Дитина може здійснювати спроби уникнути дитячого садочка, школи, не ходити до них, не їхати кудись, куди пропонують батьки. Якщо це школяр, то це може бути літній табір або якесь місце відпочинку, де дитина залишиться сама без батьків. Не брати участь у інших заходах, де вона буде на самоті. Щоб допомогти дитині впоратися з сепараційною тривогою, дотримуйтеся таких рекомендацій. Не намагайтеся перемикати увагу дитини, щоб непомітно вийти з кімнати. Якщо ви попрощалися з дитиною, не повертайтеся, щоб її заспокоїти, навіть якщо вона засмучена. Домовляйтеся про терміни своєї відсутності з дитиною до того, як ви вже будете йти. Це буде сприяти тому, що дитина буде довіряти вам і буде розуміти, що протягом якогось часу вона побуде одна, але потім ви повернетеся. Намагайтеся дотримуватися цих термінів і обов'язково повертатися в той час, коли ви домовилися, про який ви домовилися з дитиною. Якщо у вас виникають якісь труднощі із дотриманням цього терміну, обдумайте це заздалегідь і дайте собі ще півгодини озвучити це дитині, озвучити дитині більш пізній час, коли ви прийдете, ніж виникне така ситуація, коли дитина буде чекати вас у визначений час, а ви не можете прийти, ви запізнюєтесь. Якщо дитина засмучена і ви вже пішли, але повертаєтеся, щоб її заспокоїти, дитина буде збита з пантелику, тому що у неї може виникнути така думка, що така поведінка, її сльози, її крик, її сум може змусити вас залишитися. І вона буде в наступних ситуаціях в майбутньому використовувати все це як інструмент маніпуляції для того, щоб позбуватися цієї тривоги і змушувати вас залишатися, змушувати вас весь час повертатися. Це буде нервувати і дитину, і вас, і не буде сприяти формуванню у дитини розуміння того, що ви повернетеся, ви дотримаєтеся домовленості, що все добре, не буде формуватися механізму довіри до навколишнього у дитини. І це також буде сприяти тому, що ви будете запізнюватися туди, куди йдете.
Намагайтеся зберігати щасливий вираз обличчя. Якщо дитина бачить, що ви залишаєтеся спокійним, то вона з більшою ймовірністю буде зберігати спокій і чекати на ваше повернення. Домовляйтеся про це з іншими членами родини, за якими теж дитина сумує, тужить, і намагайтеся, щоб всі ці кроки були єдиною стратегією у вашій взаємодії і в позбавленні дитини від сепараційної тривоги. Коли вам потрібно, просто йдіть, попередьте про це дитину і дайте їй кілька хвилин, щоб підготуватися. Ніжно прощайтеся з дитиною, а потім просто йдіть. На порозі ви можете обернутися і нагадати дитині, що ви повернетесь і що вона весь цей час буде в безпеці. Так ви і самі переконаєте себе в тому, що дитина в безпеці і вона зможе деякий час вас почекати. Прислухайтеся до відчуттів дитини і поважайте їх, і демонструйте цю повагу дитині. Говоріть про труднощі. Для дитини більш здорова ситуація говорити про свої почуття, про те, що вона сумує, чому вона відчуває ці емоції. Діти не отримують користі від «давай не будемо говорити про це, треба заспокоїтися, не можна плакати, не можна сумувати, не можна кричати». Співпереживайте дитині, але нагадуйте м'яко, що вона вже має такий досвід розлуки, і вона вже з цим стикалася, і повертайте її до минулих ситуацій, коли ви поверталися, коли все було добре, коли, особливо, якщо дитина дочекалася вас спокійно. Забезпечте сталість подій кожного дня. Не недооцінюйте важливість передбачуваності для дітей з проблемами тривоги, розлуки. Якщо розклад родини, як ви знаєте, має змінитися, обговорюйте це наперед із дитиною, обговорюйте цей час, ці зміни. Встановлюйте обмеження, дайте дитині знати, що хоча ви розумієте її почуття, але існують правила, у будинку, яких треба дотримуватися, і існують нагальні потреби, існують необхідності, як то ходити до магазину чи ходити на роботу батькам. Наголошуйте дитині про необхідність якихось речей, якихось кроків, які потрібні для життєдіяльності сім'ї. Пропонуйте дитині вибір. Якщо ви даєте дитині вибір або деякі елементи вибору, які вона може контролювати при взаємодії з дорослим, вона буде відчувати себе в більшій безпеці і в більшому комфорті. Діти з тривожними батьками або батьками в стресі більш схильні до розладу тривоги. І щоб допомогти дитині подолати сепараційну тривогу, тривогу розлуки, вам знадобиться вжити заходів і стати більш спокійним і центрованим на собі. В цьому стані спокою ви будете більш контрольованими і будете транслювати дитині відчуття безпеки. Намагайтеся відстежувати свої почуття, коли ви залишаєте дитину, особливо коли вона засмучена чи плаче. Намагайтеся працювати із собою про те, що ви розумієте стан дитини, але це обов'язковий етап для дорослішання дитини, для становлення її особистості.